Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархимандрита і владикою Отця нашого, святішого патріарха Філарета, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Високопреосвящених митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священний монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, уряд і всю людність її, парафіян святого храму цього, засновників будівничих, благоукрасителів, жертводавців, фундаторів святого храму цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються, вас і всіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що ти царя всіх, яко славі Алілуя, алілуя, Доповнимо молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господу помолимо.
Господи, помилуй.